У нас тут грошей нема, коли ти почнеш уже працювати.
Ну, ти не дозволяєш якісь ігри грати, а працювати я не хочу.
Ех. А ладно, добре, іди кредит опять бери. Чуєш? До мене йди, гроші всі свої, давай, ти мені їх потрібен.
Я нічого вам не дам.
Хочеш? Самий смілий? Ну добре. Іди сюди, я тобі зараз тут наб'ю все.
У меня
Знаєте, кожна копійка коштує своїх грошей. Кожне лікування коштує.
У меня нет грошей. Полікуйте безкоштовно.
Ні. То ідіть заработайте, якщо хочете пролікуватись. Добрий день.
Здравствуйте. Добрий день. Можете, будь ласка, дати гроші?
Що ви хочете? Скільки ви хочете в кредит взяти грошей?
Я вам поверну. Так, алмазов.
Добре, я вам їх можу дати безкоштовно, якщо ви зіграєте зі мною в одну цікаву гру.
Яку?
Гляділки.
Проиграв.
Да як це можливо? Ну добре, де у мене тут були стак алмазів? От, це вам безкоштовно. Ну якщо ви хочете від мене один сюрприз, то ви маєте ставки робити на цих алмазах. Добре?
Добре. Я ставлю ці алмази. А я так, я знову проиграв.
Ти програв? Нічого. Я можу тобі допомогти. Думаю, візитка на смертельні ігри тобі дуже допоможе. Там за виграш ти зможеш отримати 800 тисяч доларів.
Добрий день. Я хочу пограти у ваші ігри.
Це дуже добре. Приходіть, приходіть. Я вам адресу скину у Viber.
Куди ми йдемо?
Іди за мною і все дізнаєшся. Просто іди зі мною. А ти не хочеш? Ти знав, наверно, дуже знав, що я з тобою буду грати усе це. Все це я з тобою буду грати. Ти що там торти з'їш? Ти чого там торти їш? Іди за мною.
Піца.
І бачиш це бедрокову штуку?
Yes.
Це у цій штуці ти будеш грати усі ігри. Ідемо.
А це щоб ніхто не збіжав?
Іменно так.
Угощайся.
Чим угощатись?
Тортом.
Нам зараз не до цього. Ти що вибереш? Торт чи 800 тисяч доларів?
Конечно, деньги.
А де ти? Де ти? Ідем, я тебе зараз проведу сюди.
Де двері?
Ідем. Ідем зі мною. Всім учасникам. Вас так багато. Що ж, у когось є до мене запитання?
У мене.
Де ти?
Здесь.
Покажись. У кого?
Здесь я.
А, ну давай, задавай, скільки в тебе питань?
Перше запитання. Скільки буде ігор? І второе запитання, куди дівся тот, хто не дав візитку?
Ігор і буде. Добре. І буде 7 ігор. Ну, буде 7 ігор. І той, хто пройде всі ці ігри, отримає 800 тисяч доларів. А куди подівся той чоловік, він в туалет пішов. Понятно тобі?
Понятно.
А тепер я все розказую. <laughs> Нікого більше нема. До мене запитання від всім вам дали візитку. І я це понімаю.
Так, ну що ж, і тепер думав я тут думаєте, тут буде все так просто. Це будуть не просто ігри. А які самі ігри? Гри? Ви дізнаєтесь у першій грі. Нас чекає той, хто пройде всі ті 7 ігор, я вже це казав, получить 800 тисяч доларів. Нас чекають веселощі. Нас чекають веселощі. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.